Те, що за недовгий проміжок свого земного життя встиг зробити Кобзар, і досі складно осягнути дослідникам і прихильникам його творчості. Та в рамках цього урочистого заходу вчителі одинадцятої школи все ж намагались донести інформацію про багатогранність Тарасової особистості, передати атмосферу переживань і думок поета.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, я думаю, чому не йде апостол правди і науки? Сьогодні нашим дітям він потрібний, потрібний, аби підтримав у цей нелегкий час, потрібен, аби надихнув на те, щоб Україна жила вічно.
З'ясувалося, що сьогодні шевченківський дух дуже актуальний серед молоді. Творчість Кобзаря як джерело живить, підтримує і надихає на кращі вчинки.
Ми з моїми однокласниками та сверстниками дуже любимо поезію Тараса Шевченка. На уроках української літератури ми з захопленням читаємо його поеми і дуже багато проводимо дискусій. І для мене він є взірцем борця та справжнього українця.
Вперше доторкнутись до енергетики віршів Шевченка учням випадає ще в початковій школі, а на цьому урочистому зібранні вони й самі намагались додати часточку своєї чистої душі у читання його творів.
Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.